Пане Володимире, перше загальне питання, як ви зараз почуваєтесь? Там на волі в рідній країні завжди добре. Згідно з вами. Коли ви по-справжньому зрозуміли, що повернулися додому в Україну, якщо ми з вами пригадаємо те завершення серпня, День Незалежності? Саме в той міг, саме в той час, коли я ступив на рідну землю, коли нас навіть вивели. Слідака е, сажали в автобуси в Білгородській області, е, була зрозуміла середумі, ну, віра в те, що ми їдемо додому, але були випадки такі, з іншими хлопцями трапляли, що їх довозили до кардону, а потім е, обмінів не було. Тому певна насторога, певна недовіра е, в те, що це збудеться, що це ці обмін е, складеться. ну... Е, щоб не було, але так а вдруг не так. Тому коли тільки нас вже поміняли, коли ми сіли в автобуси українські, тоді я вдома, і коли ми виїхали э, з території Білорусі і потрапили на українську територію, коли ми побачили величезну кількість людей, які нас зустрічали з українськими прапорами, э, з якимись транспарантами, власноруч написаними, э, з тими посмішками, з тими відчуттями любові, добра. Ну, це, знаєте, це тут тоді тільки зрозуміло, що, що дійсно ми вдома. Я б хотіла також, аби ви пригадали перші дні повномасштабного вторгнення, як воно розпочалося для вас. Що тоді відбувалося, як ви застали цей початок? 24 числа, початок війни, в Херсоні гелікоптери здійснили атаку на Склади палива в Херсонському аеропорту, саме в Чорнобаївці, вони полихали. Була велика пожежа, що в тим. Ну, Чорнобаївка розташована кілометрів там, за п'ять, за 7 від Херсона. Але в Херсоні ми бачили, що відбувається. Ну і була зрозуміла, що почалась війна. По великому рахунку, всі очікували, що будуть якісь військові дії, що почнеться війна. Але переконання в тому, що вона... Почнеться з усіх боків, по всій території України, то були певні сумніви. Тому це як зазвичай на сході. Але коли вони пішли і з території Білорусі, і з Криму, ну, це якось було несподівано. А як тоді працювала Херсонська територіальна оборона, в якій ви теж брали участь? Ну, по великому рахунку, територіальна оборона тільки формувалася. Бо крімний склад територіальної оборони на той час був, а рядового складу не було. І, і його формували саме в той день, 24 числа військкоматі. Була величезна кількість людей, які прийшли до міського військомату з бажанням захищати міста. Я розумію, що хтось був, мабуть, запорізьками, але мені здається, що більшість прийшла от, за покликом серця, прийшли до порільцями. І тоді. Навіть не всі взяли, хто бажав. Декілька автобусів підійшло вже на вечір, і відправили нас у там селище Дніпрянське, це біля Антонівського мосту, і там знаходилася територіальна оборона, роздали зброю, ну і поставили завдання. На жаль, без Збройних сил України чинити опір автоматами проти тих танків, які йшли величезними колонами, було неможливо і ми не змогли. Дійсно, ефективний якісь вибор на у Херсоні на початку повномасштабного вторгнення відбувалися насправді протести, які охопили шпальти міжнародних видань, як українці, як херсонці, захищали свою землю від ворога а в деяких населених пунктах. Навіть зупиняли танки голими руками. Що ви думали у той момент? Що відчували, коли бачили, як жителі вашого міста, ваші друзі, знайомі виходили на вулиці? От зараз на екрані можемо бачити архівні кадри. Я пишаюсь нашими мешканцями нашого міста. От я був на тому величезному заході, який відбувався в Херсоні, на знак протесту проти кодження російських військ, і не знаю, можемо ми побачити на кадрах. Но от, коли пішла колона, вирішили йти. Бо така величезна кількість людей була, що вирішили йти колоною ходою до парку Слави. І, цей величезний стяг, я йшов якраз попереду три колони, ну, сам початки є. І коли ми тут проходили, знаєте, ну, я бачив ту розпач, навіть переляк цих російських солдат, вони не очікували, що така кількість людей буде виходити і е, показувати, не боячись їхні зброї, показувати своє відношення. Ну і коли вже там казали, куди треба рухатись з російським кораблю. Ну, мені здається, вони взагалі вони не знали, що робити. І так, що я хотів би сказати, що, от ну, ми йдемо, йдемо, ми бачимо, як іде колона біля будинку офіцерів, там підходить до ПНЕСКО, до Денса ПНЕРів. Але я пам'ятаю, що що мене вразило, що коли ми дійшли, от, бачите, десь там телевержі попереду, от коли ми дійшли до телевежі, зупинились там. Висловити свої е, тумки, висловити свої побажання е, російським окупантам, які разхороніли цю телевежну, я звернувся назад і побачив, що колона ще повертається з цієї вулиці, з площа Свободи, проспекту Ушкова. Ну я так, такої купи людей, от, от такої маси людей, я не бачив навіть під час проведення. Радянських усіх демонстрацій, коли там на 1 травня виходили люди, виводили людей, або на 7, 7 7 листопада, от таку кількість я не бачу. Тому я ну я просто пишаюсь нашим містом і тими людьми, які там живуть. Я думаю, що вся Україна пишається херсонцями у цей важкий період, і у той період, коли вся Україна і весь світ бачив кадри того, як херсонці кажуть ні російським окупантам. Пане Володимире, за проактивну підтримку України відмову очолити окупаційну адміністрацію вас викрали росіяни. Я ну, перепрошую іншим, іншим словом, це не назвеш. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося загалом? Ну, це… Була Паска, взагалі вони шукали активних людей, які займали певну активну позицію і робили хоч якийсь спроток по тому, щоб вони захопили місто. Там. А, мене запросили на зустріч один з бійців тероборони, силаючись на те, що є певна якась інформація, яку треба передати там, на велику землю, будемо так казати, називати. І що її неможливо там передати по телефону, треба зустрітися, говорити. І коли коли я прийшов на цю зустріч, ну там була засідка, коли під'їхала автівка з е, бійцями ФСБ, мене схопили кинули в багажник автівки, і е, привезли ну, в'язницю, де я і знаходився в позакому рахунку. Е, ну, в 16 днів потім. Ви це інший термін вже на території Росії. Під час окупації Херсона російський пропагандист запитав вас на камеру, чи був Роман Шухевич командир УПА героям. І ви відповіли, що так, якщо його таким визнала країна, і що той боровся за Україну. Це був момент, який миттєво розлетівся по українському інфопросторі у той час. Як тоді і чому на вашу думку відбувався ось цей елемент пропаганди? Як вдавалося вам так триматися? Ну, направду героїчний епізод? Я не знаю, що я можу прокоментувати з цього приводу. Я бачу це, коли мене вивезли біля вічного вогню. Вони хотіли показати, як ми не шануємо героїв, які загинули під час Другої світової війни? Показували мене якусь там меморіальну дошку, де написано, де написано скульптором, що ми вдячні саме російським солдатам, які звільнили наше місто. Я кажу, так, да, ми вдячні російським солдатам, українським солдатам, і грузинським, і вірменським, і, і татарським. І, ну всім заводним, всім тим людям, які боронили е, радянський Союз, той час від. Е, Німецькі навали, але це не означає, що виключно російські війська завдяки їм перемогли ми в цій війні. Оці от слова Путіна, що ми без України могли боротися, ну це знаєте, настільки таке хамство покласти 10 мільйонів життів в цій війні, українців, і хтось тепер каже, що вони нічого не вартують, 10 мільйонів. Ну, взагалі для тих людей, для росіян, таке місто Росії, взагалі людське життя, воно нічого ні не варте. Це живе до них просто як зайве. Але я пам'ятаю також цей Іванічка, розказував, що тут бачиш, що висить червоний прапор на флагшток. Я кажу, так у нас постійно 9 травня, тут червоний прапор, прапор перемоги. І ніхто нічого не виступає з цього приводу, що там треба його придбати. Це дійсна пам'ять про тих людей, які загинули під час Другої світової війни. Це офіційне свято України 9 травня. Я кажу, бачите, як у нас тут все? У нас тут ми слідкуємо, щоб тут була порядка. Люди приходять, кладуть квіти, вклоняються тим людям, які віддали своє життя, віддавали своє здоров'я для того, щоб звільнити нас від німців. Але навіщо ви прийшли? Ну... Тобто тоді були запити і про стосовно українська пафстанська армії. Так, да, вони виборювали Україну, вони захищали Україну. А що мені треба було казати? Що вони е, працювали з німцями? Ну, мені здається, що в мене зовсім інші переконання з цього приводу. Пане Володимире, ви розказували також про те, що. Е... Повезли вас росіяни з Херсону після того, як затримали. Як ви вже потрапили на територію Російської Федерації? 2 травня мене і ще, і ще не помиляють четверо людей. Відвезли з Херсона в Крим, місто Сівастополь, де ми пробули два дні, а потім там було комплектовано 48 людей. Українських полонених основна маса це була бійці 1006 шостої бригади. Морська піхота, яка боронила Маріуполь. І та тоді вже нас перенаправили в Воронівську область міста борис Клепська зі Ми під час перебування у неволі також, також відмовилися від обміну на користь тяжкохворого полоненого. Розкажіть, будь ласка, цю історію. Там взагалі ситуація значить дуже дивна. Вони себе, ці от росіяни, позиціонують дуже позитивними, і знаєте, що вони от такі от гарні, витурні, витурні негідни, які фашисти. А вони, значить, то гарні, і вони дбають про нас, вони прийшли нас е від чого там спасати, вони прийшли, прийшли нам допомагати, бо ми тут не коїли кучі різних дурних справ, а вони будуть нас повіщати в цьому напрямку. І коли нас з Севастополя направляли в цей Берс в Воронівську область, ну уявіть собі, що направляли в, ту, в цей свізло в цю катівницю е, важко поранених людей, ну, людей, які пересували стамбилися без них. І там так катували цієї в'язниці, що ну просто. Ну, я не знаю, як так, щоб не, не лякати тих родичів, тих, хто знаходиться в колоні. Ну, люди з із розуму сходили. І люди, ну, ну всяка відбувалося. Тому, е коли виникла ситуація е по обмінам, я казав: поміняйте хлопців, які хворі, які е ну, ви позиціонуєте себе, наче, що ви в боротьбі в бою. Ви жорсткі, завжди кажете, а коли бій закінчується, ви милосердні. Чому ж ви такі милосердні? Божевільну людину тримаєте в полоні? Чому ви людину без ноги тримаєте в полоні? Чого людину, яка там загрожує небезпека, е, що він залишиться там в ногі, от як з тим хлопцем, який ми казали з вами? От, ви, ви тримаєте його в полоні. Звільніть його. Відправте додому, не знущайтесь, але принцип там один: що ми полонені, ми заручники. І чим більше буде цих заручників, тим легше їм відторгувати якісь преференції. Зрозуміло, що голова преференція – це українська земля. Так я хочу сказати, що от до останнього часу я спілкувався з нашими хлопцями, з полоненими. Ми всі зрозуміло переживають, коли буде шанс там потрапити додому, коли ми побачимо своїх рідних. Але головне те, що кажуть всі: це не треба нас міняти на українську землю. Ми не згодні на це. Ми не згодні на це. Ми почекаємо до перемоги. Коли ви, пане Володимире, перебували у полоні, чи вдавалося вам отримувати новини з України, чи все ж сильними були ось цей вакуум інформаційний і російська пропаганда, от саме для військовополонених. Ніякої інформації ми практично не мали. Навіть намагаючись якось зговорити цих от, е, наших ну, у них була заборона несе не спілкування, і практично нічого ми, ми не знали. Були пропагандистські такі книжки, е, які ну, розповсюдили по великому рахунку, можливо, для тих, хто повинна був переконати, які ми фашисти. Яка наша країна погана, як у нас там всі крадочки в країні, і або які ми недолугі керівники там країни у нас там, що вона шми Українці не здатні виборювати? Ну ні те, що не виборювати, ми, зданий не здатні взагалі керувати такої країни. Що нам треба зовнішнє керівництво? і Що, начебто, нас поглинають американці, а от прийшли б російські брати. І це було б набагато краще, вони б нам і набагато грошей допомогли заробити. І відповідно було б як в Радянському Союзі, всім разом щастя. Взагалі, що стосується Радянського Союзу, ця їх пропаганда вона пронизана такими спогадами про Радянський Союз. Оці болі за застрату Радянського Союзу, і всі, починаючи від, я не знаю, там, ФСБшників. І закінчуючи останнім там тами Вертухаєм, вони щиро вірять, що з Радянського Союзу було дійсне щастя. І, і У них е, оця от війна відбувається, мабуть, е, скоріш за все за відтворення того совка, в якому колись ну, мені пощастило в лапках шити. Я пане Володимире, також хочу і трохи про лівобережжя ще поговорити. Ця частина Херсонщини, на жаль, зараз окупована, і про колаборанта одного ви висловлювалися після свого повернення в інтерв'ю виданню мост. Я от зацитую нашим глядачам фрагмент вашої розмови з росіянами. Коли вони призначили його, то кажуть, мовляв, є губернатор. Я спитав, хто вони дали роздруківку, а там написано сальдо. Я почав сміятися. Вони питають, чому смієтеся? А я кажу, та я знаю його, пропонував мене навчити поганому. Що ви тоді думали про колаборантів? Не лише про Сальдо, які почали працювати з росіянами, і що думаєте зараз, уже ну, після вашого повернення, скажімо так. Ну, для мене не було якимсь дивом, що Сальдо да, почав працювати з цими людьми, і також ті люди, ну, в масі своїй, які почали співпрацювати. Особливо я не дивувався, тому що що стосується Дальда, Товсла Мусова. всі казали, що це Московська консерва, і... але, на жаль, ніхто не реагував. Всі вважали, що э, це їх політичне якісь переконання, або що, э, да, ми розуміємо, що це так, певне зло, але ми можемо його якось його контролювати, якось там порядковувати, в якісь рамки поставити. Ну, на жаль, це не тільки. Наша, от, от моя, наприклад, там правина. Це правина у всіх. І по великому рахунку там те та ж саме Ангела Меркель або там, Барак Обама, Джо Байден, так само мені здається, думали, що можна злої тим ще не контролювати. Зло неможливо контролювати. Ми ж пам'ятаємо, того, вибачте, маленького дурачка Стимуусова, про нього також е е казали наші цивілики. Що ми його контролюємо. Або як Меркель казала про Путіна, я вважала, що якщо ми росіянам дамо побільше грошей, вони стануть добрішими. Стали вони добрішими. Ще раз кажу, це головна помилка цієї війни. Те, що виявилося цієї війни, що зло неможливо контролювати. Я згідна з вами. Я також знаю, що ви вже бачили, як зараз виглядає Херсон через російських окупантів постійні обстріли. Як ви дізналися про те, як от зараз живе ваше рідне місто, з окупації звільнили, але ми розуміємо, що росіяни тримають місто, на жаль, як і навколишні громади, під таким великим вогневим тиском, скажімо так. Ну, Ви знаєте, я бачив дійсно фото, відео Херсона. Але е, мені дуже важко уявити, коли я приїду в Херсон, бо я зараз ще поки на лікуванні в Києві. Mm -hmm. Дуже важко, навіть важко після того, що я побачив в тому полоні, уявити, як я прийду і, і чимось з сили сприйнятися. Це. це навіть страшніше, ніж ті катування, які я пережив в полоні. Для мене особисто зараз. Але ми говоримо також про ваше повернення, що вам зараз от по прибуттю в Україну найбільше піднімає настрій? Що можливо розчулює або дуже радує, якщо ви готові такими деталями поділитися з нами? Ну я не знаю, наскільки що мене піднімає настрій. Ні ні настільки багато я тут знаходжу, щоб в гарному гуморі ходити, більше в мене все ж таки речей, які мене не пакують. Ну взагалі я здивований. Тим тим, що відбувається в країні. Я е, пам'ятаю, коли ми починали боронити е, е, нашу країну в перші дні, то це нам роздали автомати, я не знаю, там 50-х років. А тепер, дивишся, літають роботи і літають і вбивають наших людей. І от, якщо казати про хисон, ну сліво берегу оператор там сидить десь в кущах і просто. Ганяється за цивільними, цивільними людьми, їх вбивають практично кожного дня. І для мене дуже є дивним, чому про це кожного дня відсвітні кричить. Свідомо ганяються, вбивають цивільних людей. Я чув ці розмови, що в Херсоні не залишилось е, жодної цивільної людини. Там виключно військові, але вони передягаються в цивільну форму і, і таким чином ховаються. Треба вбивати кожного, хто присувається по місту, чи жінка, чи чоловік, це, це Збройні сили України. До речі, що стосується Збройних сил України, то переконані е росіян е це як вони? Я цитую, це банда терористів, яка тримає заручників ціле міста. От вони чітко в тому, що якщо б не було збройних сил України, то Україна б вийшла і зустрічати з хлібом сірю з якимись пакетами е, квітів, і навіть та демонстрація Херсонська, яку ми з вами сьогодні згадували, їх не переконала в хоч. Пане Володимире, от на завершення нашої з вами розмови, от кажете, що Херсон хочете відвідати, але поки що перебуваєте на лікуванні у Києві. Чи є у вас вже такі перші плани, що хочете побачити, куди поїхати, що зробити, чим зайнятися? Знову ж таки, якщо ви готові з нами цим поділитися, ну відверто скажу, що я би хотів би зайнятися яким чином допомогою як повернення наших полонених для мене це. Пита номер один. Бо я розумію, як важко сьогодні хлопцям, які залишилися в полоні, я кожного ранку просинаюся, і перша думка, ну, що зробити для того, щоб прискорити ці обміни. Я розумію, що я не впливаю, але от такими зустрічами, імені посилами в передачах, я просто криками, я кажу, кричу. Звернити на цю увагу, щоб це було пріоритетні п'ять, ні шість із тим в процесі перемовин з, з росіянами. А щоб це було перше, це мир, друге повернення полону. Щоб ми кожного дня пам'ятали наскільки важко там перебувати, що ті хлопці, які от, ну, сидять ще з 22-го року, в першу чергу ті, хто боронили Маріуполь, я розумію, що з них роблять винними, за цей Маріуполь, щоб вони не підкорились, що вони е, не здалися. Вони нам не підняли руки до гори. тому їх в тому, що вони, начебто руйнували міста, вбивали їх там цивільних людей. Ну треба зробити виміг прикласно привину з росіян на, на українців. То тобто дбати про них. Ну якщо не вдасться пополонених, то я хотів би, звісно, зрозуміло, що я не тільки хотів, я повернувся Херсон і буде допомагати його відновлювати. Я хотів би, щоб е, за місяць-два за мені зателефонували, сказали, як там Херсон. Я вам спів як ми відновлюємо. Не хотілося б казати, що тут про що ми вибоїмо його, хотілося б, щоб прийшов мир, но тим не менш або як відобрем, або як вороним Херсон, як Херсон знову там поступово квітне, як Херсон радіє, повернеться до мирного нормального життя. Ане Володимира, дай Бог, щоб ми з вами в етері за певний період часу все ж таки зустрілися. І ви нам вже показували Херсон, який зазнає уже не постійних терористичних обстрілів від росіян. А ось цього відновлення. Впевнена, що величезна кількість людей з різних регіонів України доєднаються до цих процесів.